Василь Стефаник. Новина. У селі сталася новина, що Гриць Летючий утопив у ріці свою дівчинку. Він хотів утопити і старшу, але випросилася. Відколи Грициха вмерла, то він бідував. Не міг собі дати ради з дітьми без жінки. Ніхто за нього не хотів піти заміж, бо коби то лишень діти, але то ще й біда і нестатки. Мучився Гриць цілі 2 роки сам із дрібними дітьми. Ніхто на нього не знав, як він жиє, що діє, хіба найближчі сусіди. Оповідали вони, що Гриць цілу зиму майже не палив у хаті, а зимував разом із дівчатками на печі. А тепер усе село про нього заговорило. То прийшов він вечором додому та й застав дівчата на печі. «Дідю, ми хочемо їсти», – сказала старша Гандзуня. «То їжте мене. А що ж я дам вам їсти? Аді є хліб, та й начиняйтеся». Та й дав їм кусень хліба, а вони, як щенята коло голої кістки, коло того хліба заходилися. Начинила вас та й лишила на мою голову, бодай їй земля викинула. А чума десь ходить, бодай голову зломила, а до вас не поверне. Це і хати, і чума збояла биси. Дівчата не слухали татової бесіди, бо таке було щоднини і щогодини, і вони привикли. Їли хліб на печі, і дивитися на них було страшно і жаль. Бог знає, як ті дрібонькі кісточки держалися вкупі. Лише четверо чорних очей, що були живі і що мали вагу. Здавалося, що ті очі важили би так, як олово, а решта тіла, якби не очі, то полетіла би з вітром, як пір'я. Та й тепер, як вони їли сухий хліб, то здавалося, що кістки в лиці потріскають. Гриць глянув на них із лави і погадав: мерці. І напудився так, що аж його піт обсипав. Чогось йому так стало, як коли би йому хто тяжкий камінь поклав на груди. Дівчата глемедали хліб, а він припав до землі і молився, але щось його тягнуло все глядіти на них і гадати мерці. Через кілька день Гриць боявся сидіти в хаті, все ходив по сусідах, а вони казали, що він дуже журився. Почорнів і очі запали всередину так, що майже не дивилися на світ, лиш на той камінь, що давив груди.
Одного вечора прийшов Гриць до хати, зварив дітям бараболі, посолив та й кинув на піч, аби їли. Як попоїли, то він сказав: «Злізайте з печі та підемо десь у гості». Дівчата злізли з печі, Гриць натягнув на них драночки, взяв меншу, доцьку, на руки, а Гандзуню за руку, та й вийшов із ними. Йшов довго лугами та став на горі. У місячнім світлі розстелилася на долині ріка, як велика струя живого срібла. Гриць здригнувся, бо блискуча ріка заморозила його, а той камінь на грудях став іще тяжчий. Задихався і ледве міг нести маленьку доцьку. Спускалися в долину до ріки. Гриць скреготав зубами, аж гомін лугом розходився, і чув на грудях довгий огневий пас, що його пік у серце й в голову. Над самою рікою не міг поволі йти, але побіг і лишив Гандзуню. Вона бігла за ним. Гриць борзенько взяв доцьку і з усієї сили кинув у воду. Йому стало легше, і він заговорив скоро: «Скажу панам, що не було ніякої ради, ані їсти що, ані в хаті затопити, ані віпрати, ані голову змити, ані ніц. Я си кари приймаю, бом завинив, та й на шибеницю». Коло нього стояла Гандзуня і говорила так само скоро: «Дідику, не топіть мене, не топіть, не топіть». «Та як си просиш, то не буду, але тобі би ліпше, а мені однако пацати, ци за одну, ци за дві. Будеш бідити змалку, а підеш у мамки жидам, та й знов меш бідити, як собі хочеш». «Не топіть мене, не топіть». «Ні, ні, не буду, але доці вже ліпше буде, як тобі. То вертайся до села, а я йду мелдуватися. А ді оце в стежечко війди, геть, геть, аж угору. А там прийдеш до першої хати, та й увійди, та й кажи, що так і так дідя хотіли мене утопити, але я си віпросила та й прийшла, аби сте мене переночувати. А завтра кажи, може би ви мене де наймили до дитини бавити. Гай, іди, бо то ніч». І Гандзуня пішла. «Гандзю, Гандзю, а на тобі бучок, бо як ті пес надибає, то й роздере, а з бучком май безпечніше». Гандзя взяла бучок і пішла лугами. Гриць закочував штани, аби перейти ріку, бо туди була дорога до міста. Вступив вже у воду по кістки та й задеревенів. Мне Отца і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, іже єсть на небесі і на землі. Вернувсь і пішов до моста.